Вітання всім підписникам каналу Рибалка на Буковині. Ми з вами приїхали на міське озеро в місті Чернівці. Скажімо так, я тут не рибалив десять років, тому мені дуже цікаво, що з цього всього вийде. Тим паче, що сьогодні двадцять перше грудня. Видався такий суботній ранок, як думаю, в кожного сім'янина. З сім'єю проснулись, поснідали. От я питаю в дружини, каже, можна я на пару годинок втечу, спробую тут на міському озері щось зловити. Звісно ж, до риболовлі я не був готовий, в мене з собою, як то завжди, було тільки та піночка, що в мене є. Але знайшов мотиля у нас на ринку і думаю, бігом. Прибіг, розклався швиденько, думаю, ну не буду я знімати поки що, тому що, ну, хто його знає. А зараз з нульом буду, що я вам покажу. Але одну рибку я все-таки піймав, одну малесеньку краснопірочку. Думаю, так, починаю я знімати. Розклався, як завжди, на свої улюблені табуреточки, швидесенько. Взяв три і шість шермана до сімдесяти грам. Все, облаштував собі так логістику свою. Ну і закидаю. Одна точка, перевірив, друга точка. Тишина. Думаю, що все, не буде що зняти, показати вам. А все ж таки ні, знайшов рибку, отримав клювання доволі швидке. І, думаю, стартую знімати. Поки це все налаштовував, дивився, як мій к'ю ар тип <laughs> клював. Ну, звісно ж, не підсікав, не було на це часу, хотілося швиденько вам це все підзняти. І опа, нарешті, нарешті, нарешті я вже на камеру, як то кажуть, роблю перший закид. З кормом у мене сьогодні це грандовська серія «Чорний лящ, чорна плотва», всього лиш по пів упаковки, ну, по пів кілограма, скажімо так, цього з головою, думаю, мені на сьогодні вистачить. Навряд чи навіть і викидаю. Бо корм сам по собі я робив такий, скажімо так, не інертний, легесенький, просіяв його через двохміліметрове сито. Зараз всі скажуть, та на бурштині там зараз ловлять, блін, по двадцять кілограм. Ну, в час запису цього відео йде шість кубок фідерспорта. Да, бачу, там улови по двадцять кілограм, по двадцять п'ять, по двадцять шість. Круто. В нас, в Чернівецькій області, таких локацій немає, на жаль. Тому приходиться задовільнятися тим, що маємо близенько. В принципі, це озеро Юшка знають всі в місті Чернівці. І багато хто подивиться і скаже, нафіга я сюди приїхав. В принципі, я знаю, нафіга я сюди приїхав. Побачити клювання на квівертейп.
Яка там рибка буде, вже будемо бачити. Гачечки маленькі, жилка тоненька, клювання є. Саме кайфове, що є клювання. Вітер, звісно, дує в лице, вітер в харю, я фігарю, але кайфуємо. Бо в такий час, до прикладу, того року я навіть не думав вибиратися. В принципі, того року в нас вже була крига, можна було виходити на кригу. А ми порадувалися двома днями мінус десять. Такі, о, зараз буде! Зараз крига, перевалю... пер... перший лід, бігом туди. Угу. Телефонуєш на озера охоронцям, кажуть, о, хлопці, три сантиметри криги, куди? Каже, ми вас <laughs> витягувати не будемо, ви ж дурні. Відсидівся я ті вихідні вдома. Бляха-муха. Вибачте, будь ласка, але вдома сидіти, коли ти рибак, дуже важко. Хто з цим не згоден, <laughs> хто не пінгвін, то пишіть в коментарях, що ви робите, коли не їздите на риболовлю. Я особисто сижу, переглядаю YouTube, одно, друге, третє, готуюся до сезону. Так було в мене того року. Цього року вихідні, шукаємо відкриту воду і на фідер, бігом. Наскільки мені відомо, на цій водоймі є карась, є короп, щука, окунь. Ну, мені зараз головне це плотва. Ну, плітка, краснопірка, що буде. Бо хто приїжджає на риболовлю за рибою, дуже часто їде додому без риби. Ми приїхали отримати <laughs> мінімальне задоволення від клювань, навіть не від виважування, від клювань риби в передноворічний <laughs> час. На активні клювання там з перших секунд я, в принципі, не розраховую, знаючи повадки риби в такий час, вода холоднюча. О, <laughs> я як замішував прикормку, блін, набирав воду, змивав руки. О, тако тряслися. Будемо практикувати сьогодні якісь такі потяжечки, знаєте, метрові. Ну, як метрові, на довжину повідця. Тут немає нічого такого складного. Скажімо так, випрямимо наш повідець, якщо там рибка якась активна коло нього є, вона буде, будемо одразу вже бачити вклювання. Стартанув я з жилки нуль дванадцять, і гадаю, це навіть загруба. Зараз буду на нуль першу переходити. Краснопірка одну взяв. Ну, є рибка. Тут є рибка, навіть в цей час. Що це? Якась навіть рибка є? Нічого собі. Да, нічого собі, це вже майже трофей. Який файна. Така, о, за такою можна приїжджати. Да. Довгенько не було клювання. Нарешті щось проклюнулось. Причому так лагідно, лагідно. Так, треба йти знайти рукавицю. Ух, холодно.
В такий час піймати навіть цих три рибинки, ну я задоволений, це вже точно. В принципі, якщо зараз поекспериментую, можливо, ще десь трошки ближче підійду, трошки далі. Гадаю, що рибку знайду. Але відчуваю, що дуже тепло мені ще буде годинку-півтора. Отако воно. Скажімо так, ми не з ноліком, але доволі прохолодно. Сидіти мерзнути я люблю, але це не крига. На кригі хоч ти трошки рухаєшся, а тут сів і сидиш. Як кажуть, дурню вдягни підштанники. Змерзнуть в тебе деякі речі, будеш знати. Так, міняємо повідець на коротенький. Можливо, рибка її обсасує, просто наш так, мотилік, а ми не бачимо. Ну, в будь-якому випадку зараз працює мотиль. Як би то не було, мотиль обов'язково повинен у вас бути. Замовляйте. Я залишу внизу номер телефону, де можна замовити, якщо не знаєте, де купити. Якщо у вас є якісь певні нюанси по купівлі даної насадки. А, а є. Опа. Опа, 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 опа. Нарешті якась клювака. Ще причому бачу її на квівертипі, не потяжок, нічого. Сподіваюсь, витягну з рибою. Але, походу, тільки сподіваюсь. Що це? Все-таки з дальньої дистанції і з довгим повідцем. Ох, бачив клювання, невже. Бо дуже довго вже багато пройшло часу від попередньої рибки, ну може хвилин двадцять-тридцять. То якби засидівся, застоявся, трошки вже й підмерз. Ну як трошки, якщо рукавиці я знайшов, то це я не трошки вже підмерз, це я знатно підмерз. Але побачив клювання. В принципі, робив певні експерименти, там ну, короткий повідець, типу довший повідець. Зараз назад повернувся на довгий повідець, на дальню дистанцію. Ну і але насадку я не змінюю, в принципі, це мотиль, це всім, всім зрозуміло, навіть не потрібно говорити. Пінка просто деколи дається в корм, щоб там було пару лічинок її шастало на точці. З надією на те, що рибка нею харчується. Ой-ой-ой, не поняв, що це. Риба? Це поки міняв камери, одна, друга, третя. Сподіваюсь, це рибка. Сидить.
Да, здається, рибка. Зараз головне не спустити. От ти що. Ха-ха. От ти мене така маленька зараза мучаєш. Нічого страшного. Зато бачите, не сижу вдома. Чекай. Став єдиний, хто ловлю рибку. Було пару спінінгістів, бачив, ходили і все. Але так то я єдиний. Думаю, люди дивляться, такі крутять пальцем коло голови, кажуть, дурне. Сидів би вдома, грівся. Може, воно і правда, але ті, хто так каже, цього не зрозуміють. Не понял, це що, риба сиділа? Е, щось там є на тому гачку. Зараз ви тільки не смійтеся. Але це риба. Отака от рибка. Смішно, та й годі, але вибачте, будь ласка, кінець грудня. Що? Зробив потяжечку. Ну, сумніваюся, щось там є. А ні, щось є. Бо не хочу спливати годівниця так легенько. Це що, на піночку клюнула рибка. А така собі плотвиця. Маленька, але вибачте, будь ласка. Я вполне довольний. Ну, адже пінку вона хаває там, да? Це добре. Тоді повторимо. Але замітьте, клювань я не бачив. Отже, вона її, коротше, з'їла і шастала собі. Отже, попробуємо там спустя хвилину, дві зробити якусь потяжку. Я все так себе нахвалюю, все, все так класно. А хтось сидить, дивиться відео з бурштина, як люди там талабують рибу. Ну, як то кажуть, вибачте, в мене можливості нема поїхати в бурштин. <coughs> Це от кожен раз, коли я відходжу, до прикладу, від камери, від місця рибалки, ну, <clears throat> від робочого місця, мусить щось отаке проклюнутись. Поняли? Кожен раз.
Нічого, зато рибка є. Мелоч пузата, але є. Не кажуть, мілкосрань. Як то кажуть, доброго та потрохи. Я вже підмерз як остання засранка. І скажу так, рибка тут є. Її ловити можна. Сподіваюсь, що весною і літом тут буде ще більше рибки активної. А ми на даний час завершуємо нашу риболовлю і йдемо грітися до машини, бо холодно. Капець. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку і написати свій коментар для підтримки україномовного контенту.